Абсолютно чорних троянд в природі не існує, однак сорт блек баккара має темний відтінок, максимально наближений до чорного. Пелюстки квітки ніжні і оксамитові, а сам він настільки прекрасний, що здається застиглим поривом пристрасті, що втілився в квітці. Роза чорна баккара, історія та використання. Селекціонери давно мріяли вивести чорну троянду. Перші досліди ставилися ще 150 років тому. В результаті селекції з'явилося кілька десятків гібридних рослин, але абсолютно чорної троянди так і ні у кого не вийшло. Найбільше до ідеалу наблизилися селекціонери з Франції, створивши сорт блек баккара. Як цвіте троянда чайно-гібридна блек баккара? Блек баккара відноситься до чайно-гібридних сортів, росте як невисокий чагарник, 90-110 см висоту з глянцевими щільними листям темно-зеленого кольору. Колір троянди темно-бордовий, максимально наближений до чорного. На стеблі на початку вегетації росте один великий махровий келихоподібний квітка. У момент повного розкриття він досягає 12 см в діаметрі. В одній квітці зазвичай до 40-45 бархатистих пелюсток. Бутон розпускається протягом 12-14 днів і пелюстки довгий час не опадають, роза починає цвісти в червні і цвітіння закінчується в жовтні. Блек баккара троянда. Ото ближче до вересня в суцвітті з'являється по 2-3 бутона, до того як розпуститися. Бутони здаються практично чорними, лише розкрившись, їх пелюстки набувають темно-бордовий колір. Цікаво, що восени квітки виглядають більш чорними, а влітку мають червонуватий відтінок. Аромат у блек баккара дуже тонкий і ніжний. Як використовується троянда блек баккара? Коли був виведений сорт, пологи тільки зрізали для продажу. Вони можуть довго стояти у воді, не втрачаючи своєї краси і аромату, однак з часом сорт троянд стали використовувати для інших цілей. Сухі композиції з бутонами стали з'являтися після того, як було помічено, що зрізані троянди довго тримати форму. Вважається, що з блек баккара композиція сухих квітів стає набагато яскравіше і цікавіше завдяки красі і незвичайному кольору троянд. Роза блек баккара знайшли своє застосування в ландшафтному дизайні, їх висаджують на клумбах як окремо, так і в поєднанні з іншими сортами троянд. Вони добре виглядатимуть, якщо їх висадити уздовж доріжок. Трояндами середніх розмірів в контейнерах декорують веранди, балкони, тераси. Для цієї мети підходить троянда мініатюрна баккара. Квіти відносяться до тіньолюбних рослин. З цієї причини ними добре заповнювати ті ділянки, на яких не будуть цвісти інші квіти. Блек баккара відмінно виглядають в поєднанні з кущами білих або червоних троянд.
Роза грандіфлора блек баккара висаджується поруч з більш високими рослинами. Як правильно вирощувати сорт троянди блек баккара? Блек баккара відноситься до темних сортів троянд, які прийнято висаджувати в тіні. Крім того, на відміну від інших чайно-гібридних сортів, троянда має свої переваги, яким повинен бути ділянку. Вирощувати троянди блек баккара краще в півтіні. Занадто сонячний ділянку буде негативно позначатися на кольорі троянд. Квіти стануть вигоряти на сонці і втрачати свою красу. Не варто садити їх і під деревами, так як тоді рослини будуть практично повністю позбавлені сонячного світла. В ідеалі добре підібрати місце, де до троянд буде надходити світло, яке розсіюється. Підійде ділянка, де ростуть кущі середньої висоти. Ділянка повинна бути не дуже затінений, по якому буде гуляти легкий вітерець, але занадто великі протяги трояндам теж не потрібні, на якому ґрунті вирощувати. При посадці трояндових кущів в ґрунт додають золу, але у випадку з блек баккара це зайве. Роза прекрасно росте на кислих ґрунтах. Тільки квіти, вирощені в такому ґрунті, мають темно-бордовий відтінок, максимально наближений до чорного. Чим менша кислотність ґрунту, тим менш насичений колір. У важкі ґрунту бажано додавати торф, пісок, щоб до коріння рослини безперешкодно надходило повітря. Незадовго до посадки ділянку перекопують і додають компост і торф. Це потрібно для підвищення вмісту поживних речовин в ґрунті. Коріння рослини рекомендується помістити в воду або навіть в розчин марганцю, щоб їх продезінфікувати, вони вберуть в себе вологу і розправляться. Які умови необхідні для сорту троянди блек баккара? Блек баккара досить примхливі, тому важливо, щоб при їх вирощуванні дотримувалися певні умови. Вологість ґрунту помірна, сонячне світло розсіяне, температура повітря 15 градусів і вище. Роза блек баккара, посадка і догляд. Троянду садять навесні або восени, живці бажано купувати в розплідниках, де їх вартість варіюється від 4 до 8 тисяч гривень. На півдні кущі краще висаджувати восени, з середини вересня до середини, на Карпатах і в Поліссі краще весняна посадка, так як восени кущі не завжди встигають вкоренитися. Також треба мати на увазі, що на півночі троянда почне цвісти приблизно на місяць пізніше. Посадку здійснюють наступним чином: викопують ямку, на дно якої кладуть дренажний шар. Для цієї мети використовується щебінь, керамзит, бита цегла, зверху засипають шар підготовленого ґрунту, на горбок в самий центр ставлять саджанець. Ретельно розправляючи коріння, важливо простежити за тим, щоб не було жодного загину. Коріння поступово засипають залишилися ґрунтом, кореневу шийку при цьому трохи заглиблюють, і вона залишається нижче поверхні землі на 3-5 см. Ґрунт ущільнюють так, щоб саджанець добре стояв в ямі, не гойдаючись, як розмножується троянда.
На відміну від інших кущів, сорт блек баккара не рекомендується розмножувати шляхом ділення куща. Роза росте дуже повільно і не акт, що бутони будуть насиченого бордового кольору. Кращий спосіб розмноження блек баккара – живцювання. Саме ним користуються селекціонери. Живці нарізають після того, як кущ зміцніє і набере силу. На той час на кущі вже є бутони. На міцних здорових пагонах роблять зрізи під кутом 45 градусів. Довжина кожного живця повинна бути 15 см або трохи більше. На його початку і кінці залишають по одній нирці. Держак садять в контейнер або на клумбу, щоб він укорінився, і поміщають під плівку. На постійне місце живці висаджують тільки наступної весни. Якщо троянді виповнилося 5 років, то можна спробувати її розділити, але не факт, що якість бутонів при цьому зберегтися. Секрети догляду за трояндою блек баккара. За трояндою блек баккара доглядають також, як і за іншими. Але в догляді є деякі нюанси. Дуже важливо правильно поливати троянду. Вона любить вологу і її поливають раз в тиждень, виливаючи під кожен кущ до 2-2-5 відра води. У посуху полив проводять частіше в дощову погоду. Рідше воду перед поливом прогрівають на сонці і відстоюють, а потім ллють під кущ, намагаючись, щоб вона не потрапляла на бутони і листя. Це загрожує появою грибкових захворювань. Погубить троянду і вода з колодязя, і водопровідна, якщо їй не дати відстоятися. Роза – теплолюбна рослина, і полив холодною водою їй протипоказаний. Гарне цвітіння буде можливо, якщо троянду постійно підгодовувати. Підживлення починають навесні, вносять азотовмісні добрива. Процедуру проводять раз в 20 днів. Після утворення бутонів азотовмісні добрива замінюють калійно-фосфорними. Удобрюють рослини наступним чином. Навколо кущі риють канави, заливають водою, а потім сиплють в них добрива і засипають ґрунтом. Троянду постійно прополюють, не допускають, щоб під нею і поруч росли бур'яни. Після цієї процедури потрібні розпушування і мульчування. Найкраща мульча для троянди – деревна тирса. Важливо своєчасно робити обрізку троянди блек баккара. У літній період зрізають зів'ялі бутони, навесні і восени роблять формуючу обрізку. У весняний період кущ уважно оглядають і видаляють підмерзлі і пошкоджені пагони. Після того, як він прокинеться, гілки обрізають ще раз під кутом, залишаючи по 3-4 нирки на кожному пагоні. Восени всі гілки обрізають таким чином, щоб вони були не вище 40 см. Процедуру проводять гострим секатором. Попередньо його дезінфікують, з куща також обривають все листя. Це необхідно зробити перед тим, як вкривати троянду на зиму, хоча троянда морозостійка і переносить температуру.
до 23 градусів. В районах з холодним кліматом її треба вкривати, для цього кореневу шийку засипають шаром перегною і формують невеликі горбки 35-40 см заввишки. Коли підготовка буде завершена, роблять каркас і натягують на нього матеріал для укриття. Рослина часто вражають шкідники і хвороби, рожеві кущі покриваються плямами іржі або сірими плямами, якщо їм бракує тепла, йдуть дощі, або їх неправильно поливають. Значить, троянду вразила сіра гниль або іржа. Проти них дієві бордоська рідина і мідний купорос, їх розводять у воді і оприскують рослину. Дуже поширені такі захворювання, як чорна плямистість і борошниста роса. Від них допоможуть також мідний купорос, топаз, фундазол. Хом кущі оприскують ранньою весною, поки на них не з'явилися бруньки. Шкідників для троянди небезпечні цикади, трипси, зелена попелиця, кліщ павутинний. Про їх появу свідчать скручені або покриті білим нальотом листя. Від шкідників допоможуть такі препарати, як Актелік, Інтавер, Специт. Відгуки садівників про троянді Блек Баккара. Аліні з Вологди подобаються чайно-гібридні троянди з Франції Роял і Блек Баккара. Посадила їх навесні, і вони швидко прижилися. Рослини не надто вибагливі, особливого загущення не видно. У літній період доводиться зрізати тільки відцвілі бутони, кущі не були вражені хворобами і шкідниками. Догляд за ним такий же, як за іншими рожевими кущами, є одне, але квіти на силу переносять холодні зими, через що їх доводиться обрізати навесні, залишаючи лише 10 см від щеплення, однак троянди швидко відновлюються, досягаючи 1 метра за літо, при цьому цвітіння практично не припиняється. Яна з Хмельницького посадила два кущі. Один з них росте в півтіні, а інший отримує багато сонячного світла. У тіні троянди вздаються чорними, а ось на сонці набувають червоний відтінок. За рекомендацією досвідчених садівників, Аліна стала поливати квіти водою з лимонною кислотою. Бутони справді стали чорними з невеликими червоними сполохами. Їх недоліки – відсутність запаху і маленький розмір. На сонці розквітають більші троянди, але вони все ж червоного кольору, а не чорного. Всеволод з Астрахані посадив кущі 15 років тому, хоча за трояндами не доглядали протягом останніх років, вони все одно цвіли, причому частина бутонів були чорного кольору. Під час розчищення ділянки Всеволод видалив гілки дерева над кущем. Він відразу став краще рости і цвісти. Тільки ось квіти стали не чорними, а темно-червоними укладення. Роза Блек Баккара, судячи з фото і опису, дуже красиву квітку, та й догляд за нею нескладний. Садівники стверджують, що навіть при мінімальному догляді в тіні вона цвіте красивими чорними квітами. Рослина широко використовують в ландшафтному дизайні, хоча Блек Баккара добре переносить морози, на зиму її все ж краще вкривати, тоді вона буде краще рости і цвісти.